Оперативна інформація Генштабу України щодо ситуації на фронті станом на ранок 7 квітня. Російські війська зосереджують основні зусилля для наступу на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Збройні сили України відбили понад 40 атак противника за добу. Окупант завдав 5 ракетних та авіаційних ударів, здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Російська Федерація продовжує використовувати повітряний простір та територію Республіки Білорусь. Разом з тим ознак формувань наступальних угрупувань противника не виявлено. Противник і надалі зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах Курської та Білгородської областей. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Тополі, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Лиман Перший, Крохмальне, Берестове Харківської області та Новоселівське в Луганській області. На Лиманському напрямку минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кремінна та Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області та Терни, Спірне і Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут, тривають жорстокі бої. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі населених пунктів Оріхово-Василівка, Богданівка та Біла Гора. Підрозділи Сил оборони відбили 16 атак противника на цій ділянці фронту. Від ворожих обстрілів постраждали, зокрема, Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Новодмитрівка, Олександро Шультине, Диліївка та Шуми Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Новокалинове, Сєверне, Первомайське та Мар'їнка Донецької області, проте успіху не мав. Найзапекліші бої на зазначеній ділянці фронту тривають за Мар'їнку, де було відбито 19 ворожих атак. В той же час ворожих обстрілів зазнали Новокалинове, Авдіївка, Нетайлове, Первомайське, Мар'їнка та Побєда. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Пречистівка і Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує нарощувати у фортифікаційному відношенні оборонні рубежі та позиції. Здійснив обстріли понад 20 населених пунктів, серед них Времівка Донецької області, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області, а також Антонівка та Херсон.
Російські військові в окупованому Криму залучають цивільних до будівництва фортифікаційних споруд. Відомо, що до інженерних робіт переважно залучаються чоловіки, більшість з яких наркомани та особи із алкогольною залежністю. Робітникам окупанти обіцяють грошову винагороду, проте люди її не отримують або отримують не в повному розмірі. Зафіксовано випадки, коли обдурені люди відмовляються йти на подальшу співпрацю, після чого озброєні окупанти силою примушують їх копати траншеї. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.